Велич Карпат, самобутність гірських полонин та мелодика Бойківщини. І все це створене пензлем на полотні. Свою першу персональну виставку живопису представив івано-франківцям Микола Качур. Підприємець у житті власне художньою справою захопився лише рік тому після відвідин пленеру, куди талановитого чоловіка запросили друзі. Звідси і основна тематична лінія творчості.
В основному пейзаж. Так. Пейзаж, хоча пробую портрети. Ну, хочу сказати, воно і непогано виходить, але ще поки не виставляю нічого. Гірські пейзажі, ну, то буквально все, що подобається, що милує око, то я стараюся перенести на полотно. Воно мене якось затягує, я просто живу цим, і це мені подобається, і я весь вільний час присвячую вже живопису.
Самобутня закоханість у мистецтво – саме вона, на переконання друзів автора виставки, і є основною відмінною рисою усіх його робіт. Адже художник – це не професія, а радше стан душі. І дарма, що у Миколи Качура немає відповідної освіти, якщо щодня після роботи чоловік бере до рук пензля і неупинно працює над собою.
Можна спорити, можна сперечатися, але без сумніву його мистецтво задіває за душу, воно приваблює, притягує глядача до себе. Нема ідеальної роботи, в кожній роботі є якісь недостатки. Навіть знаменита Джоконда – це є незавершений твір мистецтва. І так майже всі твори є незавершені. Художник має залишати ще якийсь шлях до вдосконалення.
Представлені у дебютній експозиції майже три десятки полотен – лише третина творчого доробку художника. Утім, виставляти свої ранні роботи мистець наразі не береться. Мовляв, їх треба спочатку допрацювати, доповнити новими картинами, а вже потому обіцяє нову виставку.